Всім привіт! Чергове відео на каналі, і сьогодні будемо міряти, не в смислі, навіть не міряти, я вже все поміряв, просто розкажу як. Я вже замовив прокладку. От, зараз розкажу по-бистренькому, як я що міряв. Була от така зроблена приспособа тут з токарного різця, тут поверхня фрезерована, тут зарізано під поршень і індикатор часового типу. От. Як вихід поршня міряємо? Виставляємося по блокові в ноль. Де там той нолік? Нолік, нолік, нолік. О, у нас нолік. От. Якщо ми тут, ну тут десь я не попав, я так образно. Зараз нолік вже щось темнувато, фонарика не маю на лобі. О. Отакого щось там нолік. О, далі заїжджаємо по площині блока в нас 0. Ну так, приблизно я там не кажу так, як треба міряти. О, далі заїжджаємо на поршень, але щоб, ну, поршень де не підняв нашу державку. От, і провертаючи колінвал, о, вибираємо яке найвище значення, ну, сама верхня мертва точка, найвище, коли підніметься поршень. І оце в нас буде різниця тут 0, і тут визначаємо різницю між площиною блока і наскільки виходить поршень. О, там десятки, сотки, наскільки виходить поршень з блока. От, далі. О, вже в мене є показники того всього. То, що я наміряв. Перший поршень виходить у нас 1,04, другий 1,04, третій 1,02 і четвертий поршень 1,09. Саме вище виходить четвертий поршень, він, виходить, найвище виглядає над площиною блока. О. Ну, по-доброму, якщо там все в ідеалі робити, то треба було б нам взяти, наприклад, четвертий поршень, його сторцувати і підігнати приблизно в розмір інших поршнів. Там, яке в нас там значення? 1,04 два поршня має. От хоча б там 1,02. О, але якби вже взагалі в ідеалі, то треба було б від більшого до найменшого сторцувати в розмір. Ну, роботи там багато, так як є заглублення під клапан, відповідно, треба сторцувати самого поршня і на ту саму глибину опуститися в заглиблення цього, де під клапан є лунка. І цю лунку на ту саму величину сфрезерувати. Ну, то відповідно і токарні роботи, і фрезерні роботи. В себе в місті я такі, ну, На жаль, не найду того всього, хто би то робив би мені. О, так що будемо відталкуватися від того, що маємо. Будемо брати показники від четвертого поршня. Далі, момент тепер по клапанах. О. Так як я переміряв вже й клапана, просто покажу. О. Виходить, зараз індикатор. Так само індикатором перевіряємо площину прилягання клапана. От. Вибираємо, наприклад, так само от, четвертий циліндр, ставимо індикатор в 0. От. От, 0 і заїжджаємо на клапан. І в нас висота над площиною ГБЦ, ну, висота клапана над площиною ГБЦ 70 соток. Далі. От, нолік в нас по випускному клапану по площині ГБЦ і заїжджаємо на клапан. От. Ну, там плюс-мінус. А випускний клапан у нас виглядає над площиною ГБЦ 65 соток. От. Це треба теж враховувати. Поверхню ГБЦ ми зняли на дві десятки. От. Так само є нюанс з клапанами. Клапана можна загнати всі в ідеальний розмір, не фрезерувати, а прошарошити сідла всі. Ну, там, чи підігнати всі сідла, підігнати клапана, підшліфувати, щоб вони були всі в один розмір. Ну, там може бути чуть різниця. Тут в мене різниця по всіх клапанах там десь до 5 соток. От. Ну, як то кажуть, можна закрити на те очі і обійдемося так, бо то море роботи, то підганяння, шарошення, шліфовка клапанів, ну, сильно багато всього. О, тепер, після тих всіх перевірок, вимірювань, я замовив прокладку. Прокладку я замовив по фірмі Erling. В мене виступання по допусках іде, значить, 1,01 і 1 і 1. Це зазор по прокладці в допусках. От настільки ваш поршень або може бути 1,01, або 1 там 0,05, або 1,1. Ви все рівно ставите от прокладку під той допуск, підходить прокладка по товщині 1,57.
О, це товщина прокладки. О, відповідно, якщо в мене беремо тако, поршень 1,09, віднімаємо, беремо товщину прокладки 1,57, віднімаємо 1,09. Оце в нас буде зазор, тепловий зазор між, ну, клапаном ГБЦ. Між клапаном буде ще більше, бо там ще лунка має 1 міліметр в клапані. Ну, до торця клапана і до лунки в поршньові, там, відповідно, буде набагато ще більший зазор. От. А тут ми, виходить, маємо тепловий зазор, дай Боже пам'яті порахувати, 40, 57 мінус 0,9 буде 48. От. Буде в нас вийде 0,48 соток теплового зазору між ГБЦ і поверхнею блока. От. Ну і в принципі все. Отакий я, ну, так вирахував прокладку тую. Там є, кажу, в магазин можете зайти, якщо у вас там розміра там, є ще перший розмір, починається від 0,91 до 1,1. Далі йде розмір від 1,1 до 1,01 до 1,1. Далі ще третій розмір йде від 1,1 до 1,20. От. На ті розміра є прокладки. Я прийшов, ну, там подивився по інформації спочатку, але потім зайшов в магазин, кажу, що там хлопці знайомі, так і так, кажу, в мене вихід поршня такий. То от, каже, тобі така прокладка, во, буде 1,57. От. Отак. А стояла в мене 1,71. Хтось тут був і просто для свого перестрахування всадив найгрубшу, ну, це навіть по допусках найгрубша рахується прокладка, яка є. Грубшої прокладки вже немає. Її просто-напросто туди запхали, щоб ніхто нічого, я так зрозумів, не міряв, просто поставили найгрубшу і точно впевнено, що вже нічого не достане. Але так як є допуска, то і все ми по допусках зробили і підібрали тую прокладку. Так що прокладочка, якщо все добре, буде на завтра. От. Ще не встигаю я підзбирати головку, там потрошечки будемо робити, то є все. Може, завтра, поки не буде прокладки, будемо збирати то є все діло. От. І буде прокладочка, і вже будемо потрошки підзбирувати, може, кидати головку вже на двигун, ну, на блок. Отаке. Так, я, може, хтось краще підбирає, може так. Ну, я б на свій двигун от таким чином підібрав прокладку на ГБЦ. Ну, по допусках воно все так виходить, як треба. От такі справи. Так що от таке відео. Хотів поділитись, як я підбирав прокладку. От. Все, всім дякую за увагу, всім пока.